Декілька десятків роботодавців завітали на день кар'єри. Вони кажуть, відсутність досвіду їх не лякає. Головне, щоб випускники хотіли працювати. Найбільше хімічне підприємство краю «Рівнеазот» має лише сорок вакансій, але у відділі кадрів тут готові розглянути пропозицію, яка надійде від успішного випускника за спеціальностями інженери-механіки, будівельники чи теплоенергетики.
Отбор идет прежде всего по э, тому, как освоил студент эту программу или выпускник эту программу. Всегда изучаются его документы, смотрится, как он обучался. Затем специалисты по направлениям беседуют с ними, в цехах смотрят их уровень подготовки, именно тех базовых знаний, которые они здесь получили, и как они это освоили. И в дальнейшем уже под каждого молодого специалиста, выпускника вуза в частности, мы вводим посаду, специальную посаду помощника или стажиста, и даем возможность студенту после того, что он освоил, еще в какой-то период просто узнать, обучиться, как должно быть на производстве.
Сергій Григорів каже, не варто відмовлятися від працьовитих рук чи креативних мізків. Однак деякі роботодавці наявність одних лише базових знань вважають замало, адже молодим випускникам доводиться конкурувати з досвідченими менеджерами. Відповідно, останні приносять більший ефект для компаній, тому спеціалісти радять почати займатися пошуком роботи вже з третього курсу.
Ми можемо дозволити собі взяти, ну скажімо так, не до кінця підготовлену людину. Потім, як ми готові в неї інвестувати або за індивідуальною програмою, або за е, е, загальною програмою навчання, для того, щоб молода людина е, могла швидше освоїтися е, в агробізнесі.
Цьогорічний випускник Андрій Хорошун вислухав кожного роботодавця. Каже, готовий працювати за спеціальністю теплопостачання.
На мою думку, це перспективна спеціальність, і я буду шукати собі професію по даній спеціальності, шукати якісь нові, нові способи, щоб удосконалити отоплення, ну, шукати можливість для економії енергоресурсів.
Детальніше дізнатися про умови праці студенти вишу змогли безпосередньо поспілкувавшись з роботодавцями вже після офіційної частини. Алла Сищук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».